Друзі, вітаю! З вами адвокат Заур Ейбатов, і сьогодні хочу розповісти вам про одну з найактуальніших тем у сімейному праві – поділ майна подружжя після розлучення. Ця процедура здається простою лише на перший погляд, але на практиці містить безліч нюансів, які можуть як спростити, так і значно ускладнити життя кожному колишніх подружжя. З чого ж варто почати? Насамперед потрібно розуміти, яке саме майно підлягає поділу. За статтею шістдесят Сімейного кодексу України майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить їм на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, хто з них заробляв гроші або на чиє ім'я оформлено майно. Тобто, якщо квартира чи автомобіль були куплені у шлюбі, вони вважаються спільними, навіть якщо договір оформлений лише на одного з подружжя. Яке ж майно не ділиться? Є винятки, і про це говорить стаття п'ятдесят сім Сімейного кодексу України. До особистої приватної власності кожного з подружжя належить майно, набуте до шлюбу, отримано у спадщину або у подарунок, речі індивідуального користування. Дуже важливий момент, адже часто один з подружжя вважає, що разом жили значить повністю все спільне. Але насправді не завжди так. У яких частках ділиться взагалі майно? Закон встановлює презумпцію рівності часток п'ятдесят на п'ятдесят. Це стаття сімдесят Сімейного кодексу України. Проте суд може відступити від цього принципу, якщо, наприклад, один з подружжя не дбав про сім'ю, ухилявся від виховання дітей, витрачав спільні кошти на шкоду інтересам сім'ї. У такому випадку частка того з подружжя може бути зменшена. Як відбувається поділ на практиці? По суті, є два основних шляхи. Добровільний поділ, коли подружжя самостійно домовляється та укладає нотаріально посвідчений договір, чи через суд, якщо домовитись не вдалося. Суд при поділі враховує як документи на майно, так і докази джерел коштів, вкладених у його придбання. Наприклад, якщо один з подружжя доведе, що квартира, куплена за особисті гроші, отримані до шлюбу, то таке майно може бути визнано його особистою власністю. Практичні нюанси. Поділ майна може здійснюватися як під час шлюбу, так і після його розірвання. Строк позовної давності – три роки від моменту, коли ви дізналися про порушення свого права. При поділу майна враховується не лише саме майно, а й боргові зобов'язання подружжя, кредити, позики тощо. Які взагалі докази потрібні? Щоб довести свою позицію у суді, зазвичай збирають договори купівлі-продажу, свідоцтво про право власності, виписки з банків, чеки, які підтверджують внесення коштів, довідки про доходи, покази свідків.
Чому важлива допомога саме адвоката? На практиці буває безліч складних ситуацій. Наприклад, коли майно оформлено на родичів одного з подружжя, коли вартість майна занижена чи навпаки завищена, коли один із подружжя намагається приховати активи. У таких випадках саме адвокат допомагає вибудувати правильну стратегію, зібрати докази та захистити інтереси клієнта. Як бачите, поділ майна після розлучення – це ціла юридична процедура, яка потребує ретельної підготовки. Якщо ви опинилися у подібній ситуації, не залишайтеся наодинці з проблемою. Я, адвокат Заур Ейбатов, готовий допомогти вам пройти цей процес максимально просто та ефективно. Якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях, а якщо бажаєте отримати мою особисту допомогу, мої контакти знайдете в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Попереду буде ще багато корисної інформації. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!